Доброго дня всім! У нас психологічна балакалка з Іриною Отто на тему сум, печаль, втрата. Зараз до нас доєднається Ірина. Так. О,
Привіт!
дякувати Богу, все сталося.
Да.
Привіт.
Тепер це ми розуміємо, що це не завжди так просто, що ти нажав кнопочку, воно доєднало.
Так,
Коли хоче, доєднує, не хоче, не доєднує. Ой, яке тут сонце, я буду трошки отак от, я зараз на вулиці.
ми трохи потішимося твоїм сонцем.
Так.
У нас тут трошки пасмурно в Києві.
Мабуть, я сяду кудись в теньочок. Плюс дуже сонячно. Так, привіт, Руся. У нас сьогодні емоція печаль. І ти знаєш, я прям буквально 5 хвилин до нашої розмови подумала, що це така проста емоція, що тут, якось таке перше враження, що нічого складного за цією емоцією немає. Ну, печаль то печаль. Що тут ще можна? Ну, печаль, печалька. Від себе можу сказати, що для мене печаль, знову-таки, ми казали вже раніше, що нема хороших і поганих емоцій, але все рівно печаль – це начебто таке, ну, погана начебто емоція. Тобто я її собі не дозволяю довго відчувати. Тобто якщо на мене находить печаль, то в мене зразу так, Іра, яка <clears throat> в жопу печаль, виключаємо печаль і включаємо нашу батарейку, і побігли, і по... Так що я не... О, щось нам там вже так гарно пишуть. І вам того ж.
Ага, гарно.
Тому не знаю, печаль, не знаю, що в мене про печаль навіть немає ніяких питань.
<laughs>
Мені здається, що це так все просто. Печалька то печалька, тут не наплутаєш. Чи ні?
Давай будемо розбиратися. Навіть в тому вже, що ти сказала, є два таких важливих пункти про печаль. Перше, що це не найприємніша з тих емоцій, які в нас є. Не сама приємна, скажімо так. Можливо, не така вона жахливо переживається, як страх, чи, може, якась там гнів. От не така яскрава, як здається. Але ти сказала, що ти собі не дозволяєш печаль.
Так.
І це є так, як завжди з будь-якими емоціями, з самою емоцією в нас проблем немає. Проблеми виникають тоді, коли ми починаємо з цією емоцією щось робити. Наприклад, коли ми маємо якусь емоцію з приводу емоцій. Ну, наприклад, до печалі ми можемо мати зневагу або забороняти собі печаль. Чому? Тому що хлопчики не плачуть, тому що там печалитися по тому приводу, з якого я печалюся, це якби негарно, або ще щось, або просто, ну, емоція неприємна, і мені здається, що вона, ну, якась буде там жахливо-жахлива, і я собі не дозволяю туди лізти.
Давайте розбиратися з самого початку. Якщо в кожній емоції, нас же ж нічого Бог не придумав просто так, у нас у кожного є якась там своя функція і своя мета. Первісно, печаль, якщо говорити, то це емоція, яка допомагає нам, коли ми щось втрачаємо. Ми втрачаємо щось цінне. І тоді природнім чином у нас з'являється печаль для того, щоб це цінне втратити, усвідомити цю втрату, зупинитися, подивитися, що відбувається, оцінити, що було цінного в тому, що я втратив, і потім якось у своєму житті знайти нові способи жити вже без цієї важливої деталі, яку я втратив. Печаль виникає не тільки тоді, коли це йде втрата про людину, це може бути і втрата якогось емоційного елементу, якихось очікувань, надій, сподівань. Це може бути втрата машини, предмету, втрата майбутніх надій, втрата якихось, ну, навіть чогось такого досвіду, пам'яті, що завгодно. Коли ми щось втрачаємо, ми маємо печаль. Ну, як і у кожної емоції, є якісь грані, є просто сум, а є вже депресія, є горе в критичній якійсь точці його. І, ну, напевно, не для кого не секрет, що є там 5 визнаних, більш-менш класифікованих стадій проживання горя, така так названа робота горя. От печаль – це саме про це. Це про те, що ми щось важливе втратили, і щоб взяти собі цінність від того, ми повинні опечалитися, прожити цю втрату і почати нове життя. Але коли я собі забороняю цю печаль проживати, то тоді я блокую. І я не можу йти далі. Ну, наприклад, ну, там зараз були у мене якісь стосунки, я втратила цю людину, маю печаль, не прожила, і тоді в нові стосунки я не йду. Або йду тільки половина мене. Тому що я не взяла все це цінне, і я вже ці самі відчуття просто вже з іншою людиною не відчую. Тому що в мене буде це пов'язано з болем, який я начебто не хочу переживати. Ну, там більш складний механізм, але якщо я не прожила достойно свою печаль, то я потім не зможу вже з іншим об'єктом ці позитивні, цінні для мене емоції, почуття прожити. Тому печаль.
І тут виникає питаннячко логічне. То як же ж її ту емоцію печалі проживати? І як тоді, ну, куди треба копати? Копати туди, чому, наприклад, я собі забороняю ту печаль, чи просто починати вчитися печалитись і проживати її, не запихати. Тобто вже механізм запихання або блокування настільки відпрацьований, що це автомат, що я навіть часто не можу не відчути і не зрозуміти, що тут виникає печаль, і я її блокую, наприклад, або я її не дозволяю. Тобто вже настільки все автоматично, що питаннячка виникають.
Тут немає однозначної відповіді, як і в будь-якій ситуації. Нам потрібно вчитися і тут, і зараз, просто спостерігати за собою, бачити, як я її блокую, і переставати блокувати. Це по-перше. А по-друге, дивитися, де вже там в мене є якась печаль, яку я не прожила, і якось з нею розбиратися, витримувати її, дозволити собі печаль. Ну, якщо ми говорили про різні емоції, в нас же зразу є якийсь імпульс в тілі, так? Якщо гнів – це щось наблизити і там дати по морді, страх – це десь втікти, наприклад, огида – це отак, якось назад і вверх, то печаль, така штука, де зразу сумні оці штучки, бровки доміком, очі близько до сліз, і вся така людина, вся така, і вона тиха така. Печальна людина, вона тиха, особливо заблокована печаль. Вона така тиха, знаєте, такий тихенький голос. Бо тому що якщо я зараз почну голосніше говорити, то воно ж вирветься з мене і почне, і почне. Це люди, які дуже часто блокують печаль, вони можуть бути тонкосльозі, вони можуть плакати отак на будь-який привід, наприклад. Або взагалі ніколи не плакати.
Які, наприклад, тебе взагалі не стосується, так? Тобто якесь там кіно або якась там історія, або щось там, ну, ти бачиш, що з іншими людьми трапляється, і ти з ними плачеш. А про свою власну печаль?
Ну, так в нас працює механізм проекції. Якщо я щось не можу в себе не бачу, то я це на щось інше відображаю, і потім, як у дзеркалі, у інших людях, в інших фільмах.
Це можна сказати, що ми теж переживаємо тоді цю емоцію, вона тоді не блокується. Тобто, якщо я плачу, коли я дивлюсь в інстаграмі все, що відбувається, жахіття, ну, і я тоді плачу, то я проживаю цю емоцію печалі
Частково ти можеш проживати, тому що взагалі не всі ж і не завжди жили з психологами, і дійсно нам додаткові наші ситуації в житті можуть вийняти будь-яке наше почуття, це не тільки печалі стосується, і якоюсь частинкою його трошки перепрожити. Але це може бути дуже довгий процес, і невідомо, чи він скінчиться насправді. Тому що печаль, ну, як і будь-яка емоція, треба бажано було б, усвідомлюючи її проживати.
у моменті.
Але, ну, прямо навіть якщо воно було колись, зараз вийняти і прямо усвідомлювати, дати собі дозвіл, попечалитись, виплакатись, видихнути. От печаль – це такий Я видихаю. Може, ви помітили, там печаль, це якась людина печаль, вона така,
Угу.
оце воно. І тоді видих допомагає нам його прожити, якщо фізично говорити, але бажано отут і зараз прям відчути, побачити, не втікати від неї. Але в печалі є і трошки такий зворотній бік. Там дуже багато спокуси впасти в позицію жертви, і є такі емоції, які прям затягують всередину себе, і людина починає тонути в тій печалі. Тоді я в печаль заради печалі, я все така нещасна, і життя зі мною трапляється, і виходу нема. Це не зовсім проживання печалі, це вже залипання в тому всьому, і там десь за цим і депресивні якісь симптоми з'являються, і так далі, і так далі. Коли вже людина не бачить, куди вибратися. Можна в таких випадках прям давати собі якийсь термін. От зараз час для печалі, наприклад. І недаремно, ну, печаль може проживатися і в тиші, це от наша хвилина мовчання, це побути наодинці з собою, десь вийти на природу, поплакати з собою. Так само дуже корисно побути наодинці з кимось і поплакати комусь. Це зовсім два різних способи і дві різні частини цієї печалі, тому бажано наративчик проговорити з якоюсь людиною, яку ти довіряєш, з якою безпечно. Ну, звісно, психологи, але це може бути і подруга, і буває людина, яка втратила щось дуже важливе для себе, вона постійно про це говорить, і вже вона вже всіх заколупала, але таким чином вона проживає свою печаль.
Або знайти людину, яка пережила те саме, і з нею це допомагає теж.
Так, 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 звісно.
Тому цих клубів, де люди збираються, в кого хто втратив дитину, хто втратив, ну, завтратив чоловіка, не знаю, чи є такі клуби. <laughs>
Дуже важлива втрата. Навіть якщо ти втратив когось поганого, ти все одно можеш відчувати печаль. І тут дуже сховаються, тому що ну як же, це ж погане щось, це там був поганий чоловік, я з ним розлучилася, і Боже, скільки радості! А десь там всередині ще є печаль, яку я намагаюся не помічати, тому що як же я можу сумувати за людиною, яка мене зрадила, наприклад, яка зробила мені так боляче. Але печаль просто сигналізує про те, що в цих стосунках було не тільки погане. І варто дати цьому місце. Були хороші дні, був хороший якийсь момент, з чого починалися стосунки, були якісь надії, сподівання на майбутнє, були якісь сумісні спогади, сумісні плани. І коли я це все втрачаю, гарно це побачити і сказати, це було для мене цінним, але я це втрачаю.
Давай поговоримо, ну, про дітей. Наприклад, ну, ми, батьки, дітей привчаємо: не ний, не плач, зламалась там каструлька, нову купимо. <laughs> Тобто ми не даємо дитині прожити цю печаль. Насправді, якщо вона почуває печаль, що в неї зламалася кастрюлька, то нехай дитина собі плаче, скільки їй хочеться.
Ну, по-перше, вона може сама плакати скільки хоче, а по-друге, добре було б ще й з нею бути поруч. Тому що, знову ж таки, два способи, дуже дві частини – поплакати собі і поплакати тобі. І коли хтось поруч, хто допомагає тобі нормалізувати це почуття, наприклад, мама каже, ну зламалася якась дрібничка, там паличка якась зламалася дитини, ішов там хлопчик, і він плаче, а мама каже, боже, яка дурня, яка паличка, господи, дивись, там ще 100 таких знайдеш, ну там потім із жінкою так само буде.
Ну, то для мами. Ну, так.
То треба сказати, ой, вона для тебе була цінна, а чим же та паличка була така важлива? І дитинка починає, боже, мамо, вона була така важлива, я той паличкою міг і колупати, і налякати, і погризти. О, яка була паличка, як шкода, як я тебе розумію. Я теж колись втратила свою паличку. Мамо, ти теж таке відчувала? Так, я теж таке відчувала. О, давай, поплач, поплач, моя дитиночко, поплакали, ну все, ми поплакали, тепер йдемо шукати нову паличку, і давайте дивитися далі на цей світ, що ми можемо робити і де ми можемо знов отримати оце. Грубо кажучи, в цьому переживанні треба розділити цінність і втрату. Від об'єкта, цінність від об'єкта. Ну, грубо кажучи, якщо я проживала...
Давай палички повертаємося. Де цінність, де об'єкт? Пояснюю.
Цінність цієї палички була для мене, ті емоції, які я проживала з паличкою, ті корисні штуки, які ця паличка мені давала. Об'єкт я втратила, і якщо я прожила якісну печаль, то тепер оце я можу дивитися, де я можу реалізувати, знайти нову паличку, придумати якийсь новий спосіб лякати, ковирятися і гризти.
Угу.
Ще там щось, ще там щось. Тобто задовольнити свою потребу іншим способом. Якщо ми говоримо не про паличку, а про людину, то тільки після того, як я якісно пережила печаль після розлучення, я можу піти в нові стосунки. Бо інакше я йду в контрзалежність, співзалежність, тобто я йду в стосунки, але я не буду більш ніколи такою близькою, ніколи йому не довірятиму, тому що він мене, скотина, зрадить.
Ну, це
І це не прожита печаль.
розкрутити цей клубок наодинці – це impossible. Це, ну, і знов-таки, можна з подругою це все пережовувати, але чи можна себе ввести в ту спіраль звички говорити і нити.
Це дуже тонесенька грань така, і я не знаю, де вона в кожного, немає таких законів стандартних. Наприклад, є втрата людини, тоді десь це орієнтовно, ну це так орієнтовно, рік. Горе нікуди не дінеться, воно назавжди ця втрата залишиться, але я зможу прожити її і взяти цінність. Бо якщо я не прожила і цінність не взяла, то може пройти десь 20-30 років.
А як, ну, як це зрозуміти? Це, якщо ти вертаєшся до того, що сталося, і ти про це можеш спокійно говорити, то це означає, що ти це прожив, чи так же само я можу спокійно говорити, бо я це заблокувала, і це може сидіти багато років.
Ти знаєш, отакого рецепту, якщо ти заблокувала, то воно рано чи пізно воно буде десь проявлятися. І ми можемо дивитися по маркерам, як це. Якщо я прожила, то я можу про це говорити вільно. Якщо я заблокувала, то не завжди.
Угу.
Ну, тут так немає, я не знаю. Може, воно і є якось, я зараз не приходить мені на думку, як правильно знати, що ти точно не прожив. Точно знаю, що якщо пройшло 20 років після втрати, а зараз рана така, як наче зараз воно болить. Звісно, якщо мати, наприклад, не дай Боже, втратила свою дитину, то через 2, через 30 років буде боліти, але це різні болі. І є біль така, ну, грубо кажучи, рана зажила і є шрам.
Угу.
А є рана не зажила, я кожен раз її колупаю. Оце непрожита печаль, я кожен раз колупаю рану. Шрам повинен залишитися від втрати, це нормально. Він може бути маленький, може майже не бути. Тому така, ну, просто важливо, ми ж собі не дозволяємо. Важливо зупинитися і дати собі місце попечалитись, дозволити собі попечалитися, почути ту цінність побачити того, що ти втратив. Навіть якщо ти втратив щось, ну, легше трошки, умовно, якщо ти втратив те, цінність чого ти усвідомлював. А якщо ти втратив щось, цінність чого ти не усвідомлював, тут важче, тут треба спочатку повернути собі цінність. Так само печаль з'являється, коли, наприклад, якісь нереалізовані бажання. Дуже часто це теж про печаль.
Цікаво.
Це теж про втрату якихось бажань, сподівань, енергії своєї. Дуже часто печаль, якщо людина печалиться не знамо чого, треба подивитися, де вона щось хотіла і не зробила.
Цікаво.
Угу. Така от емоція. І взагалі плакати корисно час від часу. Якщо в тебе тільки, ну, якщо гостре горе, дійсно, якщо ти втратив якусь близьку людину, вона, наприклад, померла, то це страшне і гостре горе, і треба дати собі. Скільки тобі там треба часу, і може і рік боліти. Але якщо 10 років болить, то тут вже не ок. Якщо ти згадуєш сумом, це нормально. Але якщо ти згадуєш і в тебе істерика, то це вже не нормально. Це про щось таке. Це не означає, треба забути і піти далі, і щось нове шукати, тому що кожен раз в тому забутому ти залишаєш частину себе. Якщо це маленька втрата, ну, часто ж буває таке, що я щось печалюсь, не можу зрозуміти, що. А в мене була якась надія, сподівання. От ми зараз печалі багато відчуваємо не тільки з приводу реально важких втрат, того такого, ну, лінійного, що ми розуміємо, втратити багато людей якісних, близьких, найкращих – це велика втрата. Але зараз ми втрачаємо не тільки це. Ми назавжди втрачаємо своє довоєнне минуле. Так, як було, ніколи не буде. І це теж місце, де варто дати місце цій печалі і оплакати своє минуле, оплакати свої колишні способи жити, бо зараз буде інакше. Воно може бути 100 разів краще потім, після війни. Але зараз ми втрачаємо багато що. Надії, безпеку.
Так. І от я по собі скажу, коли ти втрачаєш, наприклад, людей, і, ну, в смислі, не то, що вони там загинули, а ти втрачаєш стосунки і контакти, бо люди з іншого боку. І відчуваєш спочатку печаль, а потім такий сором, типу, що тут печалиться? Це ж вороги.
Так, це вороги.
Але потім печаль, і розумієш, що не попечалила щось я там, щось я їх зразу.
Так. Ну, це ж зараз відбувається, звісно, нам природньо зараз відріктися від усього. І ми отак взяли і цілий шмат. Але тоді тут така жахлива залишається порожнеча. І варто просто дати цьому час і сказати, так, я втратила багато. З тим всім я втратила. Мені зараз огидно, наприклад, слухати російськомовну музику, але серед тої музики, під цю музику я проживала дуже багато приємних моментів в моєму житті, і це ніхто не відміняє. І я можу попечалитися. І для мене ця клята русня забрала в мене цей великий шмат моїх приємних спогадів, бо зараз вони мені не приносять приємного. І це така маленька, але теж деталь про печаль. Але зараз, поки ще така гостра фаза війни, печалитися про це важко, тому що тут дуже багато додається.
Так.
Зараз в цій фазі ми від цього всього відмовилися і далеко-далеко послали за російським кораблем, а вже потім ми звідти свої скарби зможемо позабирати. Попечалившись про те, що так більше ніколи. Печалячись про щось, не означає, що я хочу це повернути. Це означає, я усвідомлюю свою втрату.
Угу.
І все.
Ну, да.
Я можу піти сама від чоловіка, який мене не влаштовує, але відчувати печаль, бо було щось приємне, коли я була поруч з ним. Ось і все. Я поїхала з однієї країни в другу, і мені тут добре, але я печалюся про те хороше, що було в мене тоді, і це не дорівнює, я хочу повернутися. Тут дуже важливо.
Так, да. Дуже, прям дуже класно. Я прям так з такого боку я не заходила. <laughs> Добре, я знаю, що твій час вже підходить. Я хочу тобі подякувати і печаль. Ну, реально речі, які ти сказала, вони начебто прості, але саме в простих речах дуже така важлива цінність. І я дуже раджу прям переслухати, я сама переслухаю і навіть запишу такий простий алгоритм, який ти сказала. Дуже важливі речі. Дуже тобі дякую.
Дякую. Давай домовимося про наступну тему.
Ось.
Які в нас там емоції там лишилися?
Так, у нас може бути радість, у нас може бути провина, сором, у нас може бути заздрість, у нас ще багато що є цікавого.
Радість. Так, цікаво. Добре, давай подумаємо. Може, ще хтось напише з дівчат, кому що найбільше болить, то ми будемо раді, бо ми...
Ми можемо, в принципі, печаль, це ми проговорили, ми можемо взагалі колись зробити ефір про роботу горя. Оцих 5 етапів, коли спочатку заперечує людина, потім торгується, потім гнівається, потім вже печалиться, а потім вже пристосовується до свого життя, наприклад. Тому що там в горі, там прям, або можна як підтримати людину, яка в печалі, бо вона же зараз зразу, так як ти казала, не переживай, ти собі ще 15 таких знайдеш, ще одну дитину народ. Це жахливі речі.
Так. Ми дорослі, але ми часто не знаємо, як підтримати людину в горі. Нам хочеться відволіктися, або заперечити це, або зробити вигляд, що нічого не відбувається, або якось, ну, важко, це дуже важко. Це так само, як, ну, от в хоспісах, коли приходиш, люди, ну, бояться туди йти, бо вони не знають, що казати.
Вони не вміють, так, дуже важко.
Як
Так само, як на пологи чоловіки бояться йти, бо вони не знають, що там робити. Але якщо вони знають, що там робити, там вже їм цікавіше.
фотографувати, <laughs> відосики зняти.
Так. Ми наступний раз не беремо печаль, бо ми вже сьогодні про неї поговорили, але як за ефіром, якщо буде нашим підписникам цікаво, <laughs> пишіть нам, нам дуже важливі ваші відгуки. Дякуючи Богу, нам щось там деколи пишуть в діректи відгуки про наші ефіри, так що будемо чекати.
Я зелененької травички покажу. У нас тут зелена, так що.
Дуже гарно, дуже
Добре.
класно. Ну, до наступної п'ятниці, сподіваюся.
Так, взаємно. Пока-пока.
Пока.